8 вересня, понеділок, після вчорашньої повні сьогодні вже не до романтики. Ну і понеділок взагалі-то, тому час розкласти все по поличках. Це день, коли життя може сказати: а тепер давай чесно, без прикрас. Може з'ясуватися, що ви пообіцяли більше, ніж реально здатні зробити, або чекаєте від інших того, чого вони ніколи не обіцяли. Суть проста: треба навести лад у справах і перестати жити ілюзіями. День підходить для перевірки документів, звітів та бюджету. Якщо ви керівник, саме час чітко розподілити, хто за що відповідає. Мінус дня – вірити, що якось воно буде. Сьогодні це точно вилізе боком. Для тих, хто в парі, в плюсі розмова, хто що робить у побуті чи в парі, хто відповідає за покупки, хто за дітей, а хто за комуналку. В мінусі претензії «я вкладаю більше, ніж ти», можуть лунати докори чи звинувачення. Для тих, хто без пари, у плюсі зустріч, яка допоможе подивитись на себе тверезо. У мінусі очікування ідеального партнера, яке швидко розбивається об реальність. Сьогодні ваш образ спокійний і врівноважений, з нотками м'якості. Кольори сріблястий, молочний та блакитний, аксесуари, легкі срібні прикраси, перламутрові акценти та зручний шарф. Сьогодні головне чесно поділити обов'язки і не вимагати від людей того, чого вони дати просто не можуть. Замість ілюзій – конкретика, замість образів – домовленості. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, ставте мені вподобайку, пишіть коментарі. А я бажаю вам прекрасного легкого понеділка та гарного дня.